Вітаю вас сьогодні в нашому храмі, в цій традиційній ході миру, які ми, яку ми проводимо для того, щоб людей згуртувати коло основної думки, думки про мир. Мир, який Господь нам хоче дати. Був ковід перед тим, тепер війна, але люди бажають бути разом з Богом. Сьогодні ми зробили добру справу, тому що ми зібрали гроші для наших тероборонівців, які потребують фінансової підтримки. Сьогодні ми ці гроші передамо для наших хлопців.
Сьогодні відбулася хода миру, яка відбувається щорічно на Різдвяні свята. Е, ну, така традиційна, але трошки змінені, кажу, час, події. А перше намірення – то є мир. Мир і перемога наших хлопців, нашого війська, щоб Збройні сили подолали ту нечисть і все ж таки настав довгочеканий мир.